Доволі часто в нашій спільноті задають питання стосовно реєстрів, сайтів та баз, де можна переглянути себе на предмет непогашеного кредиту, майбутнього суду чи відкритого виконавчого провадження. В першу чергу позичальники чомусь йдуть у УБКІ, тобто Українське бюро кредитних історій. Чомусь сформувалося враження, що УБКІ – це якийсь такий державний реєстр, проте це далеко не так. УБКІ – це звичайний комерційний продукт, заснований Приватбанком, котрий, між іншим, пропонує послугу Skip Tracing, тобто масовий пошук контактів боржників. Орієнтація на УБКІ – це така собі перспектива. Натомість є державні та безкоштовні реєстри, про які потрібно знати кожному. Перед переліком реєстрів ще варто згадати застосунок «Дія», який також відображає для прикладу майбутню судову справу або відкрите виконавче провадження. Проте потрібно розуміти, що «Дія» – це парсер, павук, який зчитує інформацію з тих самих державних та безкоштовних реєстрів. Крім того, потребує оновлення. Відповідно, «Дія» може відображати інформацію не зовсім коректно. А отже, орієнтуємося на перше джерело, тобто реєстри, наприклад, реєстр боржників. Перший, з якого витікають інші, це реєстр судових справ, тобто список судових справ, призначених до розгляду. Пишемо в Гуглі список судових справ, призначених до розгляду, та переходимо за першим посиланням. У вікні пошуку пишемо свої прізвище та ім'я. Натискаємо «Очистити дату» та проходимо капчу. Далі тиснемо «Пошук». Результат пошуку – немає засідань за даним критерієм. Це означає, що відносно вас відсутні судові справи. Давайте розглянемо другий варіант. І тут бачимо, що є судові справи, зокрема дата та час розгляду, склад суду, тобто хто суддя, єдиний унікальний номер справи, назва суду, зал судових засідань, сторони у справі, суть справи та адреса. Звертаємо увагу на суть справи. Там, де непокора, точно не моя. А от про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, моє, так як я представник позивача по справі. У вашому випадку суть буде про стягнення заборгованості за кредитним договором, ну або щось типу того. А сторона в справі ваш кредитор, тобто банк, мікрокредитна чи колекторська організація. Якщо ви знайшли себе в даному реєстрі, потрібно діяти, тому що якщо нічого не робити, то суд не побачить лінію захисту та може прийняти позовні вимоги кредитора в повному обсязі. Після того, як кредитор подав позов до суду, суд виносить ухвалу про прийняття до розгляду позовної заяви та відкриття провадження у справі. Далі суд відправляє цю ухвалу разом з матеріалами справи відповідачу, тобто вам. Після того, як ви отримаєте такий пакет документів, маєте 15 днів на подачу відзиву, тобто заперечення проти позову. Якщо ви не знаєте, що таке відзив на позовну заяву, тоді вам однозначно потрібно йти до правозахисника. Якщо немає коштів на правозахисника, тоді запасайтеся терпіння і пишіть відзив самостійно. На допомогу єдиний державний реєстр судових рішень, тобто судова практика в подібних справах. На рахунок, чи потрібно йти до суду особисто? Ні, якщо ви напишете клопотання про розгляд справи без вашої участі.
В рамках даного відео потрібно підкреслити те, що люди часто змінюють місце реєстрації, тобто прописки, і не отримують такий пакет із матеріалами справи. В такому випадку потрібно звернутися до канцелярії суду, вашого суду, в котрому справа, і попросити всі наявні матеріали справи. Бо без матеріалів справи просто-напросто вибудувати лінію захисту нереально. Другий – це реєстр боржників, в якому за вашим прізвищем, ім'я по батькові чи ідентифікаційним кодом можна дізнатися, чи являєтесь ви боржником. Наступний реєстр – це автоматизована система виконавчого провадження, де можна витягнути абсолютно всю інформацію стосовно виконавчого провадження, включаючи, наприклад, виконавчий напис нотаріуса. Якщо ви хочете дізнатись про виконавче провадження за номером, переходите на сайт АСВП та в полі «Реєстраційний номер ВП в АСВП» пишете номер виконавчого провадження. Якщо номер ВП вам невідомий, можна виконати пошук за прізвищем та ім'ям. Для прикладу, пишемо прізвище, ім'я по батькові та натискаємо пошук. Бачимо всі виконавчі провадження за даним параметром: номер АСВП, хто боржник та хто стягувач, дата відкриття та інші дані. Якщо за даним параметром виконавчих проваджень багато, вказуємо дату народження і отримуємо достовірну інформацію. Для прикладу, за цією датою виконавчі провадження відсутні. Окрім загальної інформації про провадження, на сайті АСВП є дуже корисна функція – доступ сторін до виконавчого провадження. Тут ви можете отримати всю інформацію щодо свого провадження. В полі «Реєстраційний номер ВП АСВП» пишете свій номер виконавчого провадження. В полі «Ідентифікатор доступу» пишете свій ідентифікатор доступу. Цей ідентифікатор можна знайти в паперовій копії вашого виконавчого провадження. Також він є в додатку «Дія». Переходите у вкладку «Виконавче провадження», шукаєте потрібну вам постанову, в ній і буде ідентифікатор доступу. Натискаємо «Шукати» і отримуємо всю інформацію щодо виконавчого провадження. Бачимо всі постанови в рамках даного ВП, а у вкладці «Інші документи» всі супутні документи щодо конкретного провадження. Для прикладу, заява про відкриття виконавчого провадження. Або ж якщо підстави відкриття ВП виконавчий напис, бачимо виконавчий напис нотаріуса.